Добрий ранок. Починаємо урок. Сьогодні у нас якось дивно відбувається все, але неважливо. Для тих, хто нас дивиться, воно розділено. Для тих, хто на уроці, все дуже прикольно. Ну, добре. Мені здається, що у нас буде саме так. От це одна класна робота, а це я, мабуть, додала вже, ну, потім пообчислюємо, давайте не зараз. Тому що, бачите, я навіть не прикрила слайд, тому що зазвичай я це роблю, а зараз у нас був такий перехід, що я не змогла це зробити. Добре, зараз тема механічні властивості твердих тіл, і ми переходимо безпосередньо до конспекта. Але зараз у нас буде багато інформації, яка була у нас в попередні роки. Тобто ми вже вивчали з вами силу пружності, ми вже вивчали з вами закон Гука, але сьогодні я не буду розповідати нового. Я сьогодні буду повторювати. А закон Гука для дорослих ми з вами будемо вивчати на наступному уроці. Ну, тобто не завтра, завтра у вас лаба, а вже в п'ятницю. Тобто сьогодні у нас буде закон Гука для маленьких, ми будемо повторювати, а потім буде закон Гука для дорослих. Ну, ось так ми з вами будемо розподіляти інформацію.
Так мы ж в механике его проходили.
Ось для маленьких так. Зараз ми його повторювати будемо.
С прошлого семестра?
Ну, там ми не повторювали його майже. А зараз я знов буду його додавати, тому що ми потім його будемо трохи фіксити, і він вже буде у нас більш пов'язаний з даною темою. Сьогодні ми повторюємо, що таке деформація. Ну, мабуть, нового от зараз не буде. Буде таке дежавю. Багато дежавю, я так думаю. Тому що ви, мабуть, ви нагадаєте мені, які бувають види деформації, і про силу пружності трохи вспомним. Разновидності сили пружності я вам нагадаю. І закон, там, де була пропорційність між силою і деформацією, я нагадаю. Але це не єдина можливість для формулювання закону Гука. Ми потім перейдемо до більш цікавого закону, скажімо так. Ось тому, якщо ви нагадаєте мені, що таке деформація, то буде круто. А якщо не нагадаєте, то я вам нагадаю, що це у нас була зміна форми, і ми говорили та об'єму, але іноді говорили або об'єму. І все це відбувається по дії зовнішніх сил. І така Таке у нас було і в сьомому класі, таке у нас було і в 10 класі, таке у нас було багато разів. Але бачите, які ви дивні. Спочатку ти говориш, що ми все це вивчали. А тепер, коли я запитую, і що це, ви мені не відповідаєте. Ну добре, з вами дуже прикольно розмовляти. Окей. Якщо ми говоримо про деформацію, то в механіки ми будемо з вами розподіляти всі можливі деформації, які ми будемо розглядати. Ну, ми не всі будемо подробно розглядати, тільки деякі для задач, але якщо на ці деформації звернути увагу, то можна виділити декілька видів. Якщо ми говоримо про розтягнення, то ці деформації на себе испытывают. Это як? Влад, підказуй. О, ці деформації характерні, о, ось так от я. Ці деформації характерні тоді, коли у нас розтягуються канати або троси, ну, тут ми щось підвішуємо, і воно буде розтягувати канат або трос. Тоді це буде деформація розтягнення. Якщо у нас, наприклад, ми на щось опираємось і стискаємо, то це, наприклад, колони або стіни, ну і в конце концов, якщо ми сідаємо на стіл, то ножки у стула, у стола, вони теж опираються, спираються, теж деформація буде стиснення. Далі, якщо у нас потрібно щось буде просверлити або машини, коли рухаються, там є вали, є осі і таке інше, і вони іспитують деформації кручення. Далі, якщо у нас є якісь балки, які ми закріпляємо, наприклад, у нас знизу тримається на чомусь, ну ось така балка випирається, ось тут у нас знизу на чомусь тримається, а тут, ну, так вона упадет. А якщо ми сверху її чем-то прижали, то есть в тому місці, де ми це, вона вигинається, це само собою, но там, де вона безпосередньо стискається з двох концов, там буде деформація зсуву. Ну, цю деформацію, якщо ви розумієте, що таке защёлка, я не знаю, зараз сучасних варіантів їх небагато, але такі шпінгалети раніше були. Ось там, якщо ми будемо закрити шпінгалет, а потім намагатися відкрити двері або вікно, то в цьому випадку буде якась деформація зсуву. Ну і є ще деформація вигина, коли, наприклад, у нас є скамейка, ми на неї сідаємо, то зрозуміло, що вона буде деформацію вигина іспитувати. А тут ще у нас стельове перекриття, там підлога і таке інше, вони теж деформацію вигина будуть іспитувати.
Далі давайте більш подробно розглянемо з вами кожний вид деформації окремо на рисунках. Якщо ми говоримо про деформацію розтягнення стиснення, то якщо у нас буде однакові квадратики намальовані, нарисовані на поверхні, то якщо ми будемо розтягувати, ми бачимо, що ці квадратики будуть в прямокутнички переходити, але витягнути ось таким чином. А якщо ми будемо стискати, то це у нас буде теж такі самі квадратики в прямоугольнички переходити. Але ось тут ми бачимо з вами на модельних пружинках, як це відбувається. Якщо ми рухаємось далі до деформації зсува, то бачимо, що ми фіксуємо нижню грань або тут, або тут, і здвигаються у нас ось ці слої. Тобто послойно зрушується з міста кожна частина цього тіла, ось так можна казати. Далі є у нас деформація. Так. Добре. Далі є у нас деформація вигина, це і деформація кручення. Ну, тут на моделях знов ми можемо це побачити. Але давайте я трохи більш подробно про вигін розповім. Дивіться, якщо у нас є отакі дві опори, і ми на них поміщаємо балку, то на нее, зрозуміло, ми можемо подіяти, ну, крім того, що сила тяжіння діє, але це не помітно буде, але ми будемо такі молодці, ми підтягнемо з якоюсь силою донизу, так, щоб це було більш помітно. І тоді у нас ця балка буде ось так вигинатися. При цьому є середній слой, ми це бачили з вами в відеосюжеті, є середній слой, який майже не деформується. Але тут є дві сили нормальної реакції, ну, зрозуміло, що спирається балка на щось. І ось це був початковий у нас рівень ось цього червоного слою середнього. І ми бачимо з вами, що у нас є ось така висота від первоначального положення цієї точки до її самого нижнього положення. І ось це у нас буде така стріла прогибу, іноді так його називають. Ті слої, які знаходяться ось тут, вони будуть на себе деформацію стиснення іспитувати, а ось ці наружні, вони будуть деформацію розтягнення. Але у нас є нейтральний шар, ось цей червоним показаний, це той шар, який не іспитує деформації. І це дуже важливо, якщо ми будемо розв'язувати такі задачі. Але я думаю, що у нас до цього може не дійти, але іноді в задачах зустрічається поняття стріла прогиба. Так ось саме ця H, це і буде стріла прогиба. Але ще, якщо у нас, наприклад, є тільки одна опора, то стріла прогиба буде трохи по-іншому виглядати, але ми все одно беремо від середньої ось цієї точки до його недеформованого стану. І це у нас буде стріла прогиба. Але зараз я знов...
Марина Александровна.
Да, давай.
Да, простите, что перебиваю. Но вот если мы эту балку дальше продолжим, ну, нагинать или наоборот резко по ней ударим, то она ж сломается.
Зараз покажу.
Ага, хорошо.
Тільки покажу саме вам, не всім, вибачаюсь. Для тих, хто нас дивиться, ну, вибачаюсь, на уроки краще присутніми бути, там більше можна побачити і послухати. Переходимо до сили пружності. Давайте ми з вами знов будемо вспоминати. Вона у нас виникає, якщо відбуваються пружні деформації. Якщо ви пам'ятаєте, вона обов'язково напрямлена в бік протилежний той силі, яка зовнішня, яка намагається деформувати цей об'єкт. І коли ми будемо з вами визначати силу пружності, ми будемо з вами вважати, що сила виникає під час пружної деформації, напрямлена протилежне зміщенню частин цього тіла в процесі деформації. Ну, щось на кшталт такого. Але я нагадую вам, що, а мабуть, ви знаєте, яка природа сили пружності? А які природи сил ми взагалі з вами знаємо?
Не, наверное, ж электромагнитная.
Ну так, ну не гравітаційна ж.
Електромагнітна.
Конечно, електромагнітна, да. І ми з вами розглядали декілька видів сили пружності. Ми пам'ятаємо, що природа у нее електромагнітна, тому що вона пов'язана з взаємодією частинок. Ну, зрозуміло, ми про це все время з вами розмовляємо. Але якщо ми подивимось безпосередньо на деформацію, наприклад, пружини, то в цьому випадку це, безусловно, буде сила пружності сама по собі. Але у нас разновидністю сили пружності буде і сила нормальної реакції опори. Нормальний, тому що вона перпендикулярна. Ми пам'ятаємо, що якщо у нас поверхня горизонтальна, то це вертикально направлена сила, якщо вона похила площина, то вона перпендикулярна сила, перпендикулярна цій похилій площині. Ну, а, наприклад, от такий варіант, якщо у нас куля між двома поверхнями затиснули її, то сили все одно в містах контакту, але вони перпендикулярні цим площинам. І ще у нас була сила натягу. Для сили нормальної реакції для сили натягу у нас були окремі літери для позначення, тут N, а тут T, ну так ми домовилися і так зручно використовувати. Якщо тіло підвішено просто на ніті, якщо воно підвішено і опирається, спирається, то буде дві сили, якщо у нас якісь об'єкти підвішені через блок, але тут важливо, якщо у нас тертя є, то ці сили не будуть дорівнювати одна одній. Але якщо тертя немає, то вони дорівнюють. Але зазвичай в задачах, як ви пам'ятаєте, ми тертям нехтуємо, і тому вважаємо, що сила одної той ж самої ниті, вона у нас однакова. Це дуже зручно для розв'язування задач. Ну і якщо у нас маятник, в даному випадку конічний маятник, тому що він описувати буде конус при своєму рухі. Але це не важливо, важливо то, що у нас електромагнітна природа, важливо то, що ці сили ми дуже довго і добре вивчали, і сподіваюся, що ви будете спокійно їх використовувати для розв'язання задач. В чому особливості сили пружності? Ну, по-перше, вона виникає, якщо є деформація. Тобто, якщо ми щось не деформуємо, то не буде протидії, не буде виникати така сила. Якщо ми говоримо про силу реакції опори, то я ще раз нагадую, що вона обов'язково перпендикулярна. Тому вона і сила нормальна, і нормаль перпендикуляр. Ну, якщо у нас нитка, то сила завжди направлена вздовж нитки, але якщо вам не повезло і у вас стрижень, то там можливі дуже складні ситуації, але в шкільному курсі ми, мабуть, не будемо таке розглядати. Але є класні олімпіадні задачі, ми таку задачу розглядали, не пам'ятаю, в сьомому або в восьмому на спецкурсі я показувала таку задачу. Дуже класна задача, і ми саме там дуже здивовані були, тому що, мабуть, стрижень щось там здавалося, що должно бути вздовж нього направлено, а воно було не так направлено. Ось, а для нитки обов'язково вздовж нитки, і це спрощує розв'язання. Ну і якщо у нас деформації пружні, то виконується закон Гука. Причому ми, неважливо, в якому форматі закон Гука будемо записувати, або в звичному для нас, як ми вивчали в сьомому класі, а потім повторювали в восьмому і дев'ятому, і навіть в десятому, або в тому форматі, в якому ми з вами в п'ятницю поговоримо. Все одно закон Гука буде для пружних деформацій виконуватися. Ну, далі трохи рисунків, які я робила. Якщо у нас є якийсь пружний образець, і ми будемо його деформувати, у нього є початкова довжина, і ми будемо його розтягувати силою F, то зрозуміло, що він буде розтягуватися, але якщо він буде змінювати свою довжину, так, я утрировано нарисувала, не придирайтесь до цього. Якщо ми будемо збільшувати його довжину, то зрозуміло, не должен змінюватися його об'єм. Скоріше за все, ми не будемо таким чином робити, щоб в нього залишалась така сама площа поперечного перерізу. Тому він буде розтягуватися, але при цьому він буде трохи більш вузьким. Про це ми трохи пізніше подивимось з вами. Там маленький відеосюжет буде, але знов тільки для ізбраних, ті, хто на уроці безпосередньо. Добре, якщо нова довжина L, то зміна довжини це дельта L. І це у нас абсолютно видовження. Ми таке з вами вводили в якомусь уже класі, мабуть, в сьомому ми про це говорили. І буде у нас виникати сила пружності, яка буде намагатися в протилежний бік все повернути. Зрозуміло, що прикладені сили трохи по-іншому, ну ось ця сила, мабуть, вона десь, ну, дуже важко казати, де ця сила прикладена, тому я її нарисувала просто протилежну. А на самом деле вона в кожному випадку буде, ну, всередині можна було нарисувати, можна було прямо сюди прикласти, ну, неважливо. Якщо ми будемо, так, да, виконується третій закон, тобто ці сили равны за модулем і протилежно направлені. Добре, якщо ми будемо щось стискати, то у нас буде схожа ситуація, але буде скорочуватися довжина образця, буде збільшуватися площа поперечного перерізу. До чого я веду? Що у нас ми ці речі не враховували з вами в сьомому класі. Ми розглядали видовження і зменшення довжини, але при цьому ми не розглядали зміну площі. А в 10 класі це потрібно буде вже враховувати. О. Так, далі. Це у нас теж, умовно говоря, зміна довжини. Ну, це буде не зовсім видовження, це буде скорочення, але все одно називається воно видовження. І все одно виникає сила пружності, яка за третім законом дорівнює за модулем і протилежна за знаком. Ось, але я ще раз звертаю вашу увагу, що якщо ми будемо розтягувати або стискати, крім того, що змінюватися буде у нас довжина, обов'язково буде змінюватися площа поперечного перерізу тіла. І будуть задачі, де це потрібно буде враховувати. Добре. Так, ми з вами посмотрели на видовження, і воно у нас називається абсолютне видовження, тому що крім абсолютного є ще відносно. Тому давайте подивимось, якщо ми говоримо про дельта L або на цьому слайді, або на попередньому, извините, то ми розуміємо, що це буде різниця довжин, кінцева мінус початкова. Якщо буде скорочення, то воно буде від'ємно, тому в деяких випадках цю формулу можна брати за модулем. Але якщо ми беремо видовження безпосередньо, то зрозуміло, що ми з кінцевої вичитаємо початкову, і вони не будуть дуже сильно відрізняти, вони не будуть від'ємними. Ось, не то нажала. Якщо ми говоримо про абсолютне видовження, то це фізична величина, яка просто дорівнює зміни довжини тіла при деформації. Якщо деформація розтягнення, то зрозуміло, що ми можемо без модуля це використовувати, а якщо у нас деформація стиснення, то ми можемо це зробити з модулем. Але ми розуміємо, що ми із кінцевої вичитаємо початкову. Але в деяких випадках нам потрібно обчислити відсоток того, наскільки зменшилась довжина. Тоді ми будемо використовувати вже не абсолютне видовження, а відносно. І для цього нам потрібно цю зміну довжини поділити на початкову довжину. І це у нас і буде якраз відносно видовження. Це фізична величина, що дорівнює відношенню видовження до початкової довжини тіла. Ну, якось так. Далі, в сьомому класі я показувала вам ось цей рисунок, це у вас дежавю. І на ньому ми показуємо, ось у нас початкове положення ось цього індикатора, динамометра. Потім він подовжується, і видовження ми позначали літерою X, і вона у нас назвалась або деформація, або видовження. Оба два названня правильних, нічого не можу сказати. Виникає сила пружності, яка направлена в бік протилежної деформації, і ця сила у нас була пропорційна безпосередньо самої деформації. Ну, мабуть, час ще трохи є. Зараз. Ні, давайте я трохи по-іншому зроблю. Зараз, зараз, зараз. Ось так. Якщо що, ми повернемося. Добре, давайте ми запишемо закон Гука в тому форматі, в якому ми з вами його вивчали до даного моменту. Поки що в тому форматі. Тому ви розумієте, що у вас до заліку буде два закони Гука. Тобто закон один, але в різних виглядах. Це у нас, він говорить про те, що у нас, якщо є сила пружності, яка виникає під час малих, обов'язково малих і обов'язково пружних деформацій. Це можуть бути деформації виключно, ми говоримо про розтягнення та стиснення. Для інших деформацій трохи інший формат закону. Він є. Там, якщо деформація кручення, там буде через кут, якщо там інші деформації, через стрілу прогиба і таке інше. Ми з вами в шкільному курсі будемо вивчати тільки деформацію розтягнення та стиснення для закон Гука для цих деформацій. Ось так. Ось. І ця деформація у нас, ця сила прямо пропорційна видовженню і діє в напрямку протилежному напряму деформації. Тобто, коли ми з вами в сьомому класі записували, безумовно, ми записували в вигляді модуля. А зараз в 10 класі ви такі дорослі, що можете дозволити собі вже записати це в вигляді проекції. І якщо у нас це проекція, то зрозуміло, якщо ми розтягуємо якийсь образець і силою діємо праворуч, то сила пружності буде діяти ліворуч. Але збільшуватися довжина буде праворуч. Тобто деформація, видовження, воно буде в один бік, вздовж осі іксов, наприклад, тоді сила пружності буде направлена в бік протилежний. І тому зрозуміло, що якщо в проекції на ось іксов, то у нас між ними обов'язково буде знак мінус. Ну, це, мабуть, само собою зрозуміло. Але у нас тут є якась дивна літера К. Що вона означає? Що таке було К?
Упругість.
А самі ви упругості.
Коефіцієнт.
Жорсткість це була, жорсткість. Ну, добре, у нас небагато часу, тому вважати, що ви ще проснетесь, складно, тому давайте я буду нагадувати. Якщо ми із закону Гука будемо знаходити жорсткість, то це буде сила пружності поділити на х. Але для того, щоб не тягнути за собою знак мінус, я буду брати х за модулем. І тоді у нас жорсткість буде фізичною величиною, яка безумовно буде характеризувати пружне тіло, а за модулем ми можемо знайти її як відношення сили пружності до деформації. Знов для того, щоб не тягнути за собою знак мінус, я буду брати модуль. І це модуль деформації X те ж саме, що модуль дельта L. Нарешті я це написала, тому що я про це говорила. Ну, навіщо ми беремо дельта L? Тому що розуміємо, у нас можливі варіанти, коли буде стискання, коли буде розтягнення. В залежності від цього будуть різні варіанти. Далі, якщо ми дивимося на цю формулу, ми дуже просто можемо сформулювати фізичний зміст жорсткості. Розуміємо, у нас дріб, це дуже круто, тому у нас жорсткість буде чисельно дорівнювати ось цій силі пружності. Якщо у нас буде деформація і видовження буде дорівнювати 1 метру. Ну, зрозуміло, представити собі деформацію 1 метр, ну, це якої довжини должна бути, наприклад, пружина, щоб деформація в ній була 1 метр. Так? Тобто, зрозуміло, що в нас це будуть дуже маленькі деформації, але якщо ми говоримо про систему інтернаціональну, то вона саме так і виглядає. І кожного разу, я розумію, мене, наприклад, це дуже цікавить. Тому жорсткість численно дорівнює силі пружності, що виникає в пружині при її видовженні на 1 метр. Але зрозуміло, що до таких варіантів звичайну пружину ми доводити не будемо. Тим не менш, так воно і виглядає. Тому зрозуміло, що одиниця вимірювання сила на видовження – це ньютон на метр. І 1 ньютон на метр – це у нас буде жорсткість такої пружини, яка буде під дією сили в 1 ньютон подовжуватися на 1 метр, мабуть, так. Ось. Ну і далі у нас з вами ще були графіки залежності, але там по-різному їх іноді показують. Я все ж таки раджу, якщо ви будете графіки показувати, щоб це у нас був графік залежності сили пружності від деформації. В цьому випадку все ж таки він більш зручний для сприйняття. Але в деяких задачах вас навмисно намагаються заплутати і вам показувати будуть залежність деформації від прикладеної сили. Не стільки, ну, або від сили пружності, яка виникає, тобто графік буде перевертати. Але ось такий графік, він краще для вивчення. Чому? Тому що я можу зафіксувати, наприклад, деформацію X, і я розумію, що сила пружності, вона пропорційна деформації. Якщо деформація однакова, то там ще у нас була жорсткість. То зрозуміло, що при однаковій деформації, якщо сила пружності більше, то і жорсткість у другої пружини буде більше, ніж у першій. Таким чином, за графіком я можу порівнювати жорсткості. Такі задачі теж зустрічаються, ну, щоб вони вас не дивували. Так, ну ми дуже класно з вами все встигли. Я ще раз нагадую особливості, які нас зараз чекають, тому що завтра у вас такий дивний урок відбувається, і ви виконувати роботу будете в асинхронному форматі, то я не стала змінювати домашнє завдання. Саме з цієї теми у нас з цього уроку дві задачі, а з попереднього були три. Але завтра, коли не буде нового матеріалу, у вас все одно буде дві задачі. Тобто ми все одно вийдемо на ті задачі по кількості, які повинні бути в домашніх завданнях. Но я не стала їх переробляти, тому що мені здається, що наступні задачі завтрашні, вони вже будуть за новим матеріалом, а ці ще по рідинам. Тобто ми розв'язуємо ці задачі, а потім зможемо вже написати самостійну роботу по поверхневому натяку. Ми ще не писали таку роботу. Так, і у нас із підручника вашого 27.1 з попереднього уроку і 27.2 з цього уроку. Ну, мабуть, все на сьогодні. Фух, дуже дивно ми записуємо сьогодні все. Ну, нехай.